Війна на сході країни розділила життя українців на Донбасі на до і після і повиганяла із власних будинків. Та декому із них доводиться воювати і в мирних містах за свої права. Ми познайомилися із родиною Лозікових із Донецька. Їх сім'ю розділив штамп про прописку на переселенців і поверненців. Як отримати допомогу від держави та подолати бюрократичні перепони? Поговоримо у програмі «Маю право». Мене звати Ніна Коломієць. Вітаю. Родина Лозікових уже рік як переїхала до Сум. Із рідного Донецька прогнала війна. Місто для нового життя вибрали не випадково. Із Сум родом Марина, мати сімейства. Тому із чоловіком і трьома дітьми зупинилися у квартирі родичів.
В этой квартире ничего не было, все нам помогли волонтеры, помогли добрые люди. Вот, поначалу спали на полу. Вот. Единственное, у малыша была коляска.
Тепер же мало-помалу звикають до життя у Сумах.
Це місто трохи менше, але мені, якщо чесно, без різниці. Так, там можливостей більше, там я футболом займався, нам якраз видали б форму зараз нову футбольну.
А ось батькам клопіт, як прогодувати родину. Кажуть, із грошима поки що сутужно.
Перебиваемся подработками, ну, то бишь на неофициальных работах, стройка в том числе. Ну, так и живем. Мы рассчитывали на это, что нам всей семье помогут, а не отдельным каким-то ее членам.
Коли ж взялися оформлювати допомогу, виявилося, що не всіх членів родини записали до переселенців.
Мы продолжительное время жили в Донецке, но Марина прописана в Сумах, поэтому как бы по непонятным причинам она не является переселенкой, а только возвращенка. Но ведь если бы не война, мы там бы так и остались жить.
Переселенцями визнали лише батька і наймолодшого Лозікова. Щомісяця їм виплачують на двох близько 1300 гривень допомоги. Чоловік каже, усе через кілька штампів у документах.
Вот, город Донецк, Кировский район. Вот на основании этого, что, допустим, эти дети рождены не в Донецке, им отказано.
Тепер же Лозікови листуються із посадовцями, прагнуть добитися допомоги від держави для всієї родини. Поки що марно.
Пришла очередная как бы отписка по поводу того, что если у вас нет прописки, Хоть вы там и 10 лет прожили в Донецке, как бы де юре вы не являетесь переселенкой.
Ідемо за поясненнями до управління соцзахисту. Там розказують, за законом про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, штамп із пропискою якраз і є головним критерієм, щоб вважати людину переселенцем.
Відповідно до закону, підставою для визнання особи внутрішньо переміщеною є реєстрація місця проживання по району проведення антитерористичної операції або тимчасово окупованої території України.
Кажуть, про випадок із родиною Лозікових знають, але нічим зарадити не можуть. Мовляв, закон є закон.
Тобто, фактично, ми не маємо права підтвердити, що вона проживала всією родиною в місті Донецьк, тому що зареєстрована вона була по місту Суми з двома дітьми старшими. По такій ситуації будемо ми робити запит до Міністерства соціальної політики.
Як родині з Донецька вибороти статус переселенців та на яку допомогу від держави вони можуть претендувати, дізнаємося у юристів Сумської філії Університету внутрішніх справ. Пані Наталію, скажіть, будь ласка, як бути родині, у якій тільки половина її членів визнані переселенцями? Чим їм можна зарадити?
Взагалі, відповідно до закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщеної особи, особа, яка вважається внутрішньо переміщеною, повинна мати реєстрацію місця проживання безпосередньо на тій території, з якої вона переїхала у зв'язку із збройним конфліктом. Тому ця родина із Донецьку, яка мала реєстрацію, я так зрозуміла, у Сумах, я можу порадити лише звернутися до судових органів із скаргою, якщо вони мають документи, що підтверджують місце перебування на території Донецьку, наприклад, це може бути трудова книжка, у якій є відповідні записи про те, що пані Марина працювала на території Донецьку, можливо, якісь медичні картки, в яких зазначається, що дитина лікувалася у медичному закладі. Можливо, суд вирішить справу по-іншому і визнає Марину та її дітей особами, які були вимушено переміщені.
Скажіть, які права є у переселенців?
Відповідно до статті 9 Закону України про права і свободи вимушено переміщених осіб, такі особи мають право, по-перше, на лікарняну допомогу. Якщо вони мають дітей шкільного або дошкільного віку, мають право на влаштування таких діток у шкільні заклади або дошкільні заклади, мають право на звернення до служби зайнятості З метою встановити статус безробітнього або ж знайти безпосередньо роботу. Також даний закон захищає цих людей і встановлює такі норми, встановлює нормами те, що не нараховується пеня, якщо такі особи мають кредити у банках, а також не нараховується пеня на комунальні, заборгованість за комунальні послуги. Також такі особи можуть застрахуватися таким чином, щоб не стати безробітним. Відповідно до закону України про відпустки, така особа може написати заяву про вимушену відпустку за власний рахунок протягом усього того терміну, коли вона була вимушена знаходитися в іншій місцевості, плюс 7 днів, тобто на повернення.
Скажіть, будь ласка, яким чином можна набути статус переселенця, які довідки і документи для цього необхідні?
Аби підтвердити статус вимушено переміщеної особи, особа повинна звернутися, повинна одержати спочатку довідку про те, що вона є внутрішньо переміщеною особою. Такі довідки у нас надають структурні підрозділи з питань соціального захисту населення. Щоб отримати таку довідку, необхідно написати заяву про отримання такої довідки, а також прикласти такі документи, ксерокопії таких документів, як паспорт, код ІНН і взагалі-то все. Достатньо паспорту, адже в паспорті вже ви маєте місце реєстрації проживання на території АТО. У цій довідці буде зазначено, що особа є вимушено переміщеною, що вона має право на певні пільги та матеріальну допомогу.
На які пільги та виплати можуть розраховувати переселенці з зони АТО?
Внутрішньо переміщені особи можуть претендувати на таку матеріальну допомогу. Якщо це пенсіонери або діти, це у нас 884 гривні. Якщо це особи, які працездатні, тобто вони можуть працювати, вони отримують 442 гривні. Але на матеріальну допомогу не можуть розраховувати такі особи, які мають певну житлову площу на території, яка не відноситься до території АТО. Тобто, якщо це будь-яка житлова площа, наприклад, там у Київській області, у Сумській області і так далі. А також на матеріальну допомогу не можуть розраховувати особи, які мають дві або більше транспортних засоби. Також особи, які мають на У банку на рахунку більше ніж 10 мінімальних прожиткових мінімумів. На даний час це у нас 12 тисяч 180 гривень.
Яким чином можна оскаржувати присвоєння або не присвоєння статусу переселенця?
Так, можливо оскаржити відповідно будь-які дії державних органах ви маєте право оскаржити у місцевих судах, тобто судові інстанції, як такі дії, як дію або бездіяльність.
Куди звертатися переселенцям, щоб домогтися виплат згідно із їх статусом?
Коли вимушено переміщені особи стали на облік до відповідних державних органах, такі особи повинні кожних 6 місяців продовжувати дану довідку, тому що дана довідка видається лише на півроку. А також, якщо особи переміщуються в іншу місцевість, наприклад, з Сумської області у Київську область, їм необхідно перереєструватися, тобто звернутися до органів соціального захисту населення у новому місці, так, коли вони переїхали, протягом 10 днів.
Відтак варто знати і відстоювати свої права, щоб домогтися справедливості. Потопаєте у бюрократичній тяганині та не можете розібратися із юридичними нюансами, ми допоможемо вам у цьому. Телефонуйте до нашої редакції або пишіть в інтернеті. І, можливо, саме ви станете героєм нашої наступної програми. І пам'ятайте, як говорив Сенека, рівність прав не у тому, що всі ними користуються, а в тому, що усім вони надані. На цьому у мене все. До зустрічі в ефірі телеканалу СТС.